Дівчата, нам все привезуть.
Сота бригади не чули?
Якої?
Сота.
А сьогодні звільнили Колотило. З вами був Колотило.
Ні.
Хлопці, сота бригади чули хтось?
З поверненням вас, хлопці.
Дивіться, будь ласка.
З поверненням вас.
Подивіться, будь ласка. Подивіться. Тури голоса, сота бригада.
Може, є хтось тут Тараса, А звідки, звідки вас звільнили? Напрямок? А звідки вас повернули, хлопці? Ні, ні. Місце утримання ваше.
Добре, добре, добре.
Хлопці, сота бригада, чули?
Дякую.
Подивіться, будь ласка. Хлопці, сота бригада. Хлопці, сота бригада. Подивіться, будь ласка.
А звідки вас повернули?
У нас багато.
Ні, звідки? Місце утримання, колонія.
Останній час ми були в Іжевську.
Це яка область?
Це Удмуртія.
Поняла я, дякую. Це вже другий оттуда.
Сота бригада, чули? Хлопці, може, хтось був в Торезі. Сота бригада, хлопці, можливо, хтось був в Торезі.
Дякуємо вам.
Вітаємо вас. Повернення.
Ви наші захисники.
Вітаю.